Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 21 листопада 22 рік. І сьогодні ми отримали отакий генератор. KRAFT&DELE інверторний KD686, 4,5 номінальне, 4,9 максимальне. Зараз ми будемо тестувати його. Так, розпечатали, вивантажили ми з коробки цей агрегат. Агрегат, звісно, солідний. В комплекті у нас отакий агрегат. Так, книжки, комплект ключів, це викрутка, свічковий ключ, провода. Що тут олія? 600 грам олії і лієчка. Досить зручно, що все в комплекті є. Так, дивимося, що у нас тут є. У нас тут є підсос. У нас тут є кнопка включення-виключення, кнопка економ режиму. Є у нас прикурюватель. Є у нас два USB на 1 і на 2,1 ампера. Кнопка скидання, якщо перенагрузка, він виключився. Дві розетки. І внизу у нас є підсос. А, ні, це не підсос, це подача топлива. Краник. Тут у нас є кришка в бак, сіточка. Зараз будемо заливати бензин, запускати показчик топлива. Отакий апарат. Є ручний запуск. І є ще така ручка. Досить такий солідний апарат виглядає. На фотографіях він наче маленький, але по факту апарат такий 40 з чимось кілограм. Супер. Зараз ми заліємо масло, бензин і будемо запускати. Для того, щоб нам залити масло, потрібно відкрутити два самореза і зняти кришку. Тут ми бачимо вся середина. Щуп. Так, видно, що там трошки масла є. Ну, зараз ми будемо доливати бензин і будемо запускати. Так, залили ми бензин, залили масло, прикрутили кришку. І зараз буде у нас перший запуск. Включаємо. Це є, відкрили краник, підсос.
І він працює. Досить тиха робота в нього взагалі. Хоч пише 95 дБ, але він дуже тихо працює реально. Зараз ми виключимо економ режим. Обороти трошки збільшилися. Ну, для такого апарата, блін, ну він реально дуже крутий. Зараз я буду підключати будинок до нього. Я думаю, 4,5-4,9 кВт мені має хватити. 3,5 мені не вистачає, 3-3,5. Всім дякую за увагу. Дивіться, вибирайте правильні генератори. Якщо вас цікавить генератор, посилання залишу в описі. Телефонуйте, підберемо вас. Можливо, щось є в наявності, але дуже їх розбирають швидко. Всім удачі, всім миру, добра. Пока-пока.